Зараз депутати розглядають закони, необхідні для ухвалення бюджету на наступний рік. Як іде процес, запитаємо у Яни Танчак, вона на прямому зв'язку з Верховною Ради. То як справи в сесійній залі, Яно?
Саша, ну зараз тут перерва, півгодини, ось можете чути дзвоник, зараз скликають депутатів на засідання. Дійсно, сьогодні депутати взялися за розглядання законопроєктів, які передують прийняттю держбюджету. Але урядовими напрацюваннями парламентарі обурені, незадоволені, зокрема тим, що бюджет на 2015 рік – це бюджет виживання, так його охрестили парламентарі. Зокрема, незадоволені тим, що знімаються пільги на користування транспортом з ветеранів, з пенсіонерів, з інвалідів. Також незадоволені і тим, що обіцяної децентралізації немає, а все концентрується в руках уряду. Скажу лише, що кілька законопроєктів ухвалили за основу, їх будуть ще допрацьовувати, а кілька законопроєктів вже відправили на опрацювання в уряд. Він також сьогодні тут присутній, майже в повному складі, але немає прем'єр-міністра Арсенія Яценюка. Зокрема, із зали лунали заклики від партії «Самопомічі» та Радикальної партії, що тих, хто писав ці закони, потрібно звільнити до сьогоднішнього вечора. Депутати обіцяють працювати сьогодні весь день, але кажуть, що до урядових законопроєктів буде дуже багато поправок, бо вони не кажуть, що вони такі антинародні. Така тут ситуація, і зараз депутати вже збираються на засідання. Сашо.
Яна Танчак з Верховної Ради. Там іде досить бурхливе обговорення урядових бюджетних законопроєктів.